Усім здорово, з вами знову я, Драгон. І я вирішив підвести итоги на мій костюм. Я от не знаю, який, як мені оприділитися, який мені його вибрати. Я дивлюся, мені як би то подобається, з цього ніякий. Але так побігавши, побігавши, я таки щось зайшов. А ви, будь ласка, підпишіться і зразу поставте лайк. А ми будемо починати. Дивіться, Вільям, костюм Вільяма Афтона. Прям дуже дивує це, що така відсилка на Вільяма Афтона виявилась. Так само на Балун Бой є відсилочка. Я собі е, основному хочу костюм, щоб він був такий бажано чорний і прикольний в цей момент. Таке я щось собі хочу. Варіантів в мене більш нема ніяких, тому що у мене немає варіантів. Поняли намек? Я такий я собі шукаю, шукаю, думаю, ладно. Візьму. Дивлюся. О, ж такий що в мене був збережений. Я тут таки думаю. Хм, а що якщо? От такий го <laughs> детективчик. Думаєте, ну от нащо ти собі костюм міняєш? Нащо, ну от нащо, я пошутив. Я лише хотів трохи, я буду з цим бігати. І ми повелися. Хм-хм-хм-хм. Але, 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 я не хочу я поміняти собі, бо вже, ну, надоїв такий. Я даже не знаю, на що мені поміняти. Шерифа може взяти, та ні. Опа, па, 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 точно. Ай! Там подожди, щось я волосся щось. О. На костюм м'ясної курки взяти собі. З цим червоним, я знаю, можна щось костюм собі придумати. Хорошо. Так. Мені бажано треба, щоб він був нормальний. Той костюмчик. Я думаю, може такий же. Сейчас попримінять, але нет. Такий, як для детектива більш. М. Або ладно.
Звучан. Таке капелюх. Капелюх. А я не знаю, який капелюх собі підібрати. Ну, я не знаю, мені те щось таке бажано, щоб воно таке зелене було. Та ні. М, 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 Знаю. Один цікавий варіант, який мені точно мається не підійде. Який точно мені не підійде. Те, тому що піду все не знаю, якого собі капелюха взяти підібрати. От таку капелюшку можна підібрати. Але підозріло. І що таке? Щось таке помішати. Хм. Ні, мені зелений більш нравиться. Мені так капелюху. Підходящий лише. Ну, я думаю, ось цього можна взяти. Окуляри нормальні. Такі. О, рюкзак. О, патрон. Цю не такий. Крила зелені. Ох, ладно, я жартую. Таким буду бігати. Да, дійсно. Нормально. Але мені зелений понравився. Якщо капелюх лише підібрати, був би якийсь такий нормальний варіант знайшов собі. От і хорошо. З таким будемо бігати капелюхом. Рюкзак ретро зелені, можна ретро зелененького кольору. І бажано, щоб були вони великі. В принципі, все. Костюм готовий. Ні, не те готовий. От же ж. О, я помню, гуляв в таку гру. Помню, раніше гуляв я в таку гру. Я помню, гуляв в неї раніше, вона до сих пор ще є.
Да. Тоді времена були з такими іграми, такі времена. Так я розділ наче хотів. І взяти і поміняти всього. Так як і окуляри. Ну, от так його. Або знаю. Кап... Точно знаю я, знаю я, знаю я. Рюкзак прибираємо. Сумку прибираємо. Взуття. Давайте взуття. <laughs> Все, ось це буде мене тепер такий поточний персонаж. Простенький, обичненький костюмчик. Хм. Прикольний же, дивіться який. Підожди, я щас вернусь. Я вернувся, згадав про взуття ось таке. Да, все. Такі прикольні е, зелененькі кросівки. Тому я буду з ними. Це що, це що за толчиком такий прикольненький? <laughs> Дідусь танці такая. Рокстар зірка, підпишіться бігом. Ясно? Діда! Не стріляйте. Я ті в очі дивлюся. Понял. У. Стоп, а що на нього хіба є костюми? Ре. Там бачу, на ньому був такий, а в мене був такий костюм. Але я хочу собі отакого костюм. Так що подождіть. Тоже згадав таку гру. Сейчас давай, давай. Ах ти. Так, все, грошики ми отримали.
Ого.
Все. Тепер будемо. Дивіться, яка машина буде під мій стиль підходить. Давайте цю зелений такий колір. Отакий айприли покажу. Дадим такі колеса. А тепер щось подивимося на неї, як воно буде виглядати на карті.
Яку хочеш ігру?
Так. М. Знаєте що? Ну що? Колеса ж були другі. Це був другим. Машина прида... стала. З предателями так завжди було, ті, хто продають. Бам! Що за... Знаєте, що я захотів провірити один міф з одною машинкою. Нам потрібен джип за зберегти карту, а потім взяти на нього подивитися. Джип, що у нас таке джип? Оце в нас джип. Збер... Пишемо джип. Е, Джип. Джип. Зберегти головне меню. Завантажити, зберегти. Джип. Джип таким і остався ось його. Хоча в міфі було сказано геть друге. Це міф брехня. В принципі, дякую за перегляд цього відео. Е, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Наступне відео буде по ФНАФ. Усім пока, усім до наступного мого відео.